Третій гуманітарний вантаж з початку року отримав міський осередок Товариства Червоного Хреста України. Він розрахований для категорії внутрішньо переміщених осіб, а саме для тих, хто приїхав до Олександрії вперше.
Ми маємо постільну білизну, ковдри, подушки. Також ми отримали специфічний, як ми його називаємо, вантаж, це кроваті з ковдрами, з рушниками, все, що предназначено для екстрених ситуацій, тобто для поповнення резерву самої організації. Також ми отримали продукти харчування, це рюкзачки 216 штук, а також ми отримали продуктові набори для родин троє та більше. Серед наборів всього вантажу також отримали памперси, дорослі памперси СК, Л, М, а також дитячі. Можливість є надати п'ятірки.
Свою підтримку надали представники Червоного Хреста Данії, Франції, Угорщини та Туреччини. Як і раніше, щоб отримати допомогу особам з категорії ВПО треба зареєструватись через телеграм-канал.
Ми оголошуємо реєстрацію, тоді викладаємо списки зареєстрованих. Будемо видавати, як зазвичай, це вівторок і четвер з 9:30 до 12 години. При собі мать паспорт, мать ідентифікаційний код, а також довідку ВПО.
Речі та продукти харчування видаватимуть згідно потреб.
Для вновь прибувших це будуть продуктові набори, це буде повний комплект білизни з подушками, з ковдрами, якщо цього потребує той, хто звертається. Є більшість такі, що розміщені в містах компактного поселення, де їх забезпечують цими речами. Тому воно буде йти просто для населення, яке винаймає житло.
За словами керівниці міського осередку Товариства Червоного Хреста України, в Олександрії щомісяця реєструється у середньому 60 новоприбулих громадян. Переважно це представники Херсонської, Миколаївської та Харківської областей.